Всім привіт, це TGKapibara, я вас вітаю у себе на каналі і хочу вас привітати також ще з початком нової серії відео саме по такій чудовій грі, як Anno 1800 або Anno 1800. Ми нарешті закінчили з RimWorld. Сподіваюсь, всі подивилися останнє відео хоча б. Це було і сумно, і чудово, і, здається, я пережив всі емоції, які могла тільки дати гра, але це була попередня історія, а почнемо нову з такому ось пісочниці. Я не думаю, що кампанію є сенс грати. Насправді, я трішечки пограв. Трішечки пограв, там годин 40-50, можливо, десь так награв. Я думаю, для такої гри, як Anno, це можливо і мало. Тут люди прям пропадають, тут люди зникають. Хочу зробити, напевно, таку, да? Загадкову людинку. Назвемо її Great Capybara буде у нас. В мене є трішки додаткового контенту, у мене, як можна побачити, не всі DLC є. У мене є повний другий Season Pass, я купив собі, купив з третього окремо Docklands, тому що я просто трошки подивився ще перед цим відосами, декілька відео англомовних колег, і, блін, Docklands виглядають прям дуже класно. Ця механіка, що ти можеш весь surplus, весь надлишковий товар просто продавати відразу кудись. Ну, це таке, це всім по ходу, я не знаю, 100% будуть бачити люди це відео, які в Anno грали. Я сподіваюся, що не сильно мене будуть закидувати капцями. Але я думаю, будуть люди, які ще перший раз її бачать, тому трошки поясню. А що саме я поясню? Я поясню те, що це гра про виробництво, <laughs> про співвідношення того, що ми виробляємо, скільки ми потребуємо. Я не знаю, як на мене, це гра величезна пісочниця капіталізму. По пресету налаштувань. Мені завжди подобаються великі острови тут, бо на маленьких це просто, як на мене, просто знущання над самим собою, над людьми. По складності AI, штучного інтелекту нашого місцевого, я вибрав двохзіркових і Вінсента Сільву трьохзірковому, тому щоб було трішки ускладнення. По піратам все стандартно, по торговцям нейтральним все стандартно. По ось цьому налаштуванню features наших додаткових. Тут саме, як на мене, цікаве, у нас дохід не максимальний, буде середній. Коли неактивна будівля, я не буду платити гроші, як на мене, це трішки, насправді трішки дурна, якби це, і все одно не часто зупиняє, тому не знаю. Refund, коли ми робимо, зруйновуємо будівлю, яку половинчастий буде, нехай. Релокація, ми за це будемо платити, це іноді дуже боляче б'є. Якщо виключити релокацію, я не знаю, як на мене, це прям надто over. От, заплатити, окей. Trading Post Restock Common, я все одно часто завтикую, коли він там рефрешаться нові речі. Інциденти на середнє поставив, Quest Frequency поставив теж на середній, щоб не так часто нам накидувало. Це навпаки погано, якби, тому що це зайві гроші завжди. По інфлюенсу залишу high, тому що в мене чомусь з ним завжди проблема, не знаю чому, тому буде так. Стартовий корабль у нас flagship, це саме такий дефолтний початковий, без початкового нашого порту. Будемо самі шукати собі острів, на якому почнемо своє життя. Початковий капітал середній, без відкритої мапи.
Пу-пу-пу. А так, в принципі, ок. Я думаю, можемо починати. Ось таким чудовим кораблем ми <laughs> починаємо нашу гру. І де ми знаходимось? Ми знаходимось просто посеред океану, десь незрозуміло де.
Aye, aye.
Я думаю, треба нам трішечки проплистись, подивитись, що навколо. І зробити трішки тихіше, напевно. Перший острів ми знайшли.
Flagship awaiting instructions.
В принципі, до речі, непоганий.
A competitor raised a settlement.
Ми можемо одразу побачити дуже важливу річ. Не говоріть одночасно зі мною підсказки. Важлива річ — це фертильність на цьому острові, що ми можемо на ньому вирощувати. Як на мене, пшениця, картопля і хопс, хміль — це три, напевно, найважливіших речі, які тільки можуть бути. Тільки я б, напевно, на початку, я б, напевно, хотів би з цього боку селитися, бо я бачу тут, ось тут є декілька ще островців.
Attention for the Admiral.
Я думаю, ми будемо їх потім захоплювати.
Coordinates plotted.
Що ще важливо? Так, шкури — це важливо, але це потім уже коли будуть інші тіри жителів. У нас є три депозити з глиною, це дуже важлива тема. Це нам потрібно для будівництва прям як руки. Три депозити заліза, як на мене, теж непогано. Три депозити вугілля, not bad, і 7 штучок олійки. Як на мене, як для старту острова, це прям чудовий варіант. Давайте тоді вернемо швидкість. І буду по ходу пояснювати, знову ж таки, я думаю, це відео побачать люди, які вже грали в Anno, а так само, як люди, які взагалі не розуміють, що тут відбувається. Я буду все потроху пояснювати. Я сам не те, щоб
Flagship awaiting instructions.
A competitor raised a settlement.
великий мастер. Що ми зараз взагалі робимо? Ми зараз шукаємо острів, на якому будемо робити своє поселення. Я так розумію, ну, в тому, як я розумію гру взагалі, я зазвичай граю таким принципом, що в мене якийсь основний острів, і це буде, напевно, він, бо він доволі величенький, до речі. І всі інші острови будуть нам просто як допоміжні по
Aye, aye.
A competitor raised a settlement.
ресурсам, тому що по цій фертильності, по тому, що на цих островах можна зрозуміти, що грати в один острів — це взагалі не варіант.
New orders?
Потрібно буде займатися торгівлею з іншими, потрібно буде вирощувати щось інше собі доставляти, ну, тому так. Так, давайте побудуємо trading post.
The city has grown more beautiful.
Flagship ready for orders.
А у нас буде не Варбон. Нехай буде першим капібарлином. Давайте ми тоді наш flagship цей направимо просто на дослідження. Я тоді через Shift скажу йому трішки поплавати, ось так навколо, і потім повернутися сюди. А поки він плаває, давайте, напевно, я поки так slow down зроблю невеличкий, поки ми щось побудуємо, потім, якщо що, можна буде пришвидшити. Що ми маємо на початку взагалі? У нас на початку в меню будівництва доступно зовсім небагато речей, тому що ці речі, які ми можемо будувати, відкриваються впродовж прогресії гри. Ми завжди починаємо з фермерів, це наш буде як перший tier поселенців.
І щоб будувати, нам потрібно завжди мати зв'язок з нашим початковим цим портом, ось з trading post ом ось цим малесеньким. Це наша якби початкова будівля, з якої все починається на кожному острові. І мені зазвичай подобається чисто, я не знаю, робити якусь центральну доріжку і просто потім від неї вже намічати собі, куди я хочу далі рухатись і куди я хочу далі будувати. Я думаю, ми залишимо собі тут небагато місця під якісь виробничі речі, напевно. І ось це буде наш край. Тут, напевно, будемо житлові комплекси робити перші. І воно буде йти у нас далі, далі, далі. Я думаю, кудись вверх. У нас тут, в принципі, мені дуже подобається, що тут великий прямо така земельна ділянка, дуже велика пряма, яка дозволить будувати, я не знаю, житла прям багатько. Я думаю, тут можна зробити прям буде мега-місто. Прям мега-місто. Але це таке, це в майбутньому. Якщо вам сподобається гра, сподобається те, як у нас все йде, тому я думаю, ми зможемо робити все, що захочемо тут. У мене великі надії на Anno, насправді дуже великі. Так, у нас по ресурсам основні. Це у нас зверху будівельні ресурси тут в основному зазвичай. Можна сюди приліплювати собі, щоб слідкувати будь-які, але зазвичай тут основні для будівництва. У нас зараз один єдиний основний ресурс — це наше дерево. Та нам для нього потрібно що? Нам для нього потрібна робоча сила. Робоча сила у нас немає. Тому будуємо будиночки. Я можу також ще менюшку так цю швиденько викликати. Мені подобається будиночки будувати. От я побудував, хотів переключити blueprint, щоб не зразу будувати, але нехай три перші будиночки буде.
You reached a new milestone.
Якось ось так, тому що тут дуже важлива тема. Ось такими блоками будувати хочу. У нас ера агрикультури почалась, що кожна будівля, яка їм потрібна, вона має якийсь свій range. Тому треба завжди думати про доріжки і те, як саме ми будуємо. Що я хотів зробити? Я хотів зробити якісь такі, не знаю, свої типи квартальчиків цих там. Можливо, вони будуть не всі якісь максимально ефективні в розрізі того, <laughs> скільки можна в ці клітинки помістити. Наприклад, тут можна було б ще один, а я хочу отак. Потім ми можемо ці шматочки копіювати, зробити отак. Отут потім можна прикраси якісь додавати. І давайте, до речі, цю доріжку зробимо подвійну. Зараз поставимо на нормальний. Я думаю, що ми зробимо? Ми, напевно, додамо тут ще якийсь такий більш щільний один. І один ще такий квадратиком. Так. Тут потім давайте ми додамо якось ось так. Потім ще зробимо зараз просто такий один житловий квартальчик. Я не знаю, чи він прям спрацює, але сподіваюся, що так. Інші квартали можна буде якимось іншим робити. Там насправді є ці опції зберігати собі штампи, але якось я за скільки грав, собі ні разу їх не зберігав чомусь, хоча варто було б уже, напевно, свої дефолтні типи отакі позберігати, але най буде. Так, і тут у нас ще поміщається чудово ще один такий. Куди ми впихнемо тоді наш маркет? Давайте подивимося. Нам треба дивитися ось на ці, чи синенька лінія буде доставати добре по всім кутам.
Her Majesty leans on me to detain Any who defile her sovereign laws, including
Напевно, ні. Який він голосний. Який він голосний, цей NPC. Давайте, напевно, я думаю, ось тут. Я думаю, ось тут десь. Ну, ми майже всі достаємо будинки. Давайте ми зробимо, напевно, ось якусь таку доріжку і тут. Чудово, я думаю, по центру десь поміститься. Потім це можна рухати, за це, ну, це буде коштувати грошей, але це можна рухати. Так, і я думаю, нам треба базове виробництво дерева зробити.
The Emporium Exotique looks for.
Тут фішка взагалі в Anno в тому, що не потрібно все мати в якомусь доступі напряму до цього trading поста. Головне, щоб завжди був зв'язок з дорогою. І тоді буде щастя. Давайте тут зробимо якусь, я не знаю, ось таку тему. Поставимо тут. Що тут у нас? Зараз все поясню. Нам для виробництва цих планочок потрібно два ресурси. Це у нас саме дерево і, відповідно, лісопилка, яка потім перероблює. Для того, щоб воно все працювало в Anno, потрібно, щоб був завжди зв'язок дорогою або чимось до складу, або до нашого основного trading поста, бо він на початку виступає як такий безкоштовний склад. Так як я хочу десь, не знаю, багато дерева робити, бо це у нас буде основний ресурс доволі довго на початку. Я зразу хочу поставити 4 лісопилки. 4 лісопилки. Як зрозуміти, скільки воно виробляє? Можна побачити, що Produces Goods виробляє кожні 15 секунд одну деревину. Лісопилка теж кожні 15 секунд переробляє одну деревину в одну планочку. Тому можна їх робити по співвідношенню один до одного. Це означає, що ми кожну хвилину будемо отримувати 4 тонни планок. Я думаю, на початку цього буде з головою. Ми це можемо зробити наступним чином. Нам потрібен тоді просто зв'язок з цим warehouse ом, нашим складом. Ми тоді підведемо зараз ось якось ось таким чином і десь поставимо тут свої лісопилочки. Давайте цю трішки здвинемо сюди. Ми ще їх не побудували. Я ще оце, от чому мені подобається от переключати на цей режим blueprint, тому що я зможу спочатку трішки намітити, що я тут хотів побудувати, а потім уже займатися побудовою. Давайте будуємо warehouse один і одну лісопилочку. Зараз тоді те, що залишилось, ми витратимо ще на додаткових будиночки цих жителів. Для чого я побудував цей маркетплейс?
Ain't perfect, but what is?
Кожного і. Ні, я, напевно, зроблю ще тихіше, щось вони дуже крикучі. У кожного тіру жителів є свої потреби основні та потреби додаткові, які якби їм потрібні для щастя. Тому що щастя тут насправді багато що вирішує, бо люди можуть йти на забастовки, можуть бути не дуже раді тому, що взагалі відбувається з їхнім життям.
І нам треба ці потреби якось закривати. В основному треба дивитися зараз на початку на основні потреби, особливо для фермерами. Що їм потрібно? Їм потрібно, щоб в них був доступ до ринку, marketplace ось цей. Можна побачити, що зелененьке, це ідеально покривається. Там, якщо, наприклад, по range у не вистачає, ось зараз ми можемо побачити, що ось цей marketplace у нас, в принципі, покриває непогано, ось там, де у нас більш яскравий такий зелений, більш, точніше, більш темний зелений, це там, де воно ідеально покриває. Тобто, в принципі, я можу його ще поздвигати, якщо потрібно. Я навіть, напевно, так і зроблю зараз. За 25 монеточок здвинути вліво, і це означає, що можна буде більше будинків побудувати, які будуть доставати. 100% придеться тут щось рухати, тому що тут багато є таких будівель, які потім вони потребують, яким потрібен range. Але зараз і треба буде кудись їх поміщати. Але зараз, я думаю, у нас єдине, що цікаве, це побільше дерева. У нас зараз по робочій силі у нас є в запасі ще 31 людина, тим, що ми отримали marketplace. Ми отримуємо з кожного цього будиночку по 5 жителів, це якби основна потреба їх. От, відповідно, у нас, якщо в кожному блоці буде скільки це 3, 4, 5, 6, 7, 8 будинків, то 8 на 5 по 40 людей з одного блоку. А на роботу тут нам потрібно тут 5, а на лісопилку 10, тобто 15 людей.
We put our love into this.
15 на 4 нам потрібно 60 людей, щоб це все закрити. Я думаю, до речі, ми можемо спокійно ще тоді додавати. Насправді, навіть якщо ми зараз додамо сюди ще отак от людей, і ми побачимо, що у нас мінус, то буде трошки insufficient workforce, буде недостатньо людей, але воно хоч трішки почне працювати.
I am a humble servant of
Так, ми що, знайшли всіх NPC? Елі Блікворс поруч тут. Мадам Кахіна поруч.
I'm here if you need me.
І Арчибальд теж поруч.
Ah, yes, the bright young
В чому фішка? Ці NPC — це не наші вороги, це якби нейтральні NPC королеви, які просто до нас будуть виступати як в ролі з кого? Квестгіверів, в ролі тих людей, які будуть давати нам періодичні якісь завдання, і в ролі людей, яким можна буде щось продавати, купляти у них айтеми. От мені більше всього подобається оцей Елі, тому що у нього оці айтеми, які ми можемо потім використовувати для роботи, це теж буду пояснювати в ході прогресії, можуть давати прям дуже сильні бонуси. Прям дуже сильні. Так, і треба, напевно, собі забіндити камеру сюди. Ану, так, є. Кораблик у мене на одиничку забінджений, це на F5 забінджено, все, можна жити. Тепер тільки розширятись. Але які ж чудові ми маємо сусідні острови. Просто не знаю, як на мене, ну, природа в грі, ну, прям мега клас. Оцей острів прям по сусідству з нами. Ми на ньому маємо картоплю, зерно, перчики теж для майбутнього і виноград для шампанського. Не знаю, чи до шампанського доживемо, але дуже сподіваюся.
Так, тепер у нас з'явилось більше трошечки цих жителів. Давайте якраз хай Next 2 трошки покрутиться, і можна побачити першу у нас проблему, те, що у нас один цей склад не справляється з такою кількістю навантаження, яке я на нього дав.
Yes, I already know.
Ну, sorry, sorry, потім то покраще, буде краще. Але це не страшно. І у нас з тим, що ми відкрили більше жителів, у нас відкрились нові потреби для них, а саме з'явилась потреба на рибку. Рибку, рибку, рибку. Ми можемо побачити, що наступні теж відкриваються в залежності від кількості жителів. Далі у нас, наприклад, шнапс, алкоголь, який вони п'ють, теж на 100 жителях відкриється. Так само одяг на 100 жителях. Зараз у нас рибка. Скільки рибки нам цього треба? Давайте подивимося. Одна рибна така, не знаю, як називається, напевно, рибомашина, <laughs> у нас риболовна штучка,
What you say your name was?
добуває у нас на одну хвилину 2 тонни риби. Тобто одну тонну риби 30, раз 30 секунд, на хвилину 2 тонни. Тут краще в хвилинах рахувати. У нас потреба, є така чудова статистична вкладочка Production. У нас потреба пише, що 0, але я так розумію, там трошки менше тонни зараз. Відповідно, якщо ми зараз поставимо цей fishery, то нам його на якийсь час, я думаю, вистачить з головою. Зараз тільки не вистачить до нього людей. А для цього, що ми можемо зробити? Побудувати ще будинки. І вони будуть наповнені. До речі, наш flagship, як він називається, Endeavour. Давайте ми його назвемо якось. Я не знаю, як його назвемо. Давайте його назвемо Девід, в честь колоніста з RimWorld, одного з моїх улюблених. Наш корабель Девід непогано так тут територію перевідкривав. Єдине, що мене лякає, що де пірати? Це пірати. Отут є піратка Енн Херлоу, яка дуже небезпечна насправді, бо що пірати, якщо з ними не дружити і не давати їм гроші, на початку дуже сильно тебе кошмарять, і це стрьомно. Так, у нас нова будівля відкрилась. Давайте я, напевно, якось ось так, ось так, а потім хай пливе додому.
You reached a new milestone.
У нас новий статус, у нас вже село, village. І це означає, що, напевно, у нас вже більше 100 людей. Так, більше 100 людей. У нас відкрились тепер нові потреби у людей, можна побачити, вони тепер хочуть одяг, в першу чергу, а потім шнапс. Так, ось. Тепер на вікні статистики на продакшені можемо побачити, що ми виробляємо 2 тонни риби на хвилину, 1 тонну людям потрібно. Так само по одній тонні потрібно одяг і шнапс. Так, де ми будемо робити ці всі речі? Давайте ми доріжку. Так, це відкинемо. От мені подобається, що ми можемо, наприклад, взагалі доріжку десь отак побудувати на іншу частину. І давайте ми десь, напевно, тут вріжемося і зробимо виробництво одягу. Не знаю, точніше, виробництво самих оцих sheep farm. Як ми її зробимо? Не знаю, там у кожної цієї sheep farm є. Давайте тут уже трошки сповільню. Є ось такі у нас місця для вигулу їх. І по ідеї, якщо я не помиляюсь, можна непогано їх всіх відзеркалити і зробити таким чином, не знаю, таку ланку виробництва. Ось тут три. Я думаю, ось тут три.
Ой, і ось тут три. Якби ще це виходило з першого разу, все обережно зробити. Так, ми тоді можемо. Так, давайте оцю дорогу ми знесемо. Обережно. Ми це все трішки здвинемо на один. Тут зробимо дорогу. І у нас тоді ось тут буде чудовий склад. І ми тоді, до речі, можемо це масштабувати дуже легко. Яким чином? Ось таким. Якщо в майбутньому знадобиться, ми тоді зможемо ще побудувати тут склад, тут склад і якось масштабувати. Можливо, це не саме оптимальне рішення, але мені подобається. Давайте побудуємо цей склад. Побудуємо тоді перших навіть дві. Яке тут у нас виробництво? 2 тонни на хвилину. Тому, я так розумію, ми зараз будемо робити овечою вовницею 4 тонни. Так. 4 тонни. Також у нас відкрилась Fire Station. Це у нас, ну, логічно по назві пожежники. Я думаю, треба поставити перших пожежників десь тут, тому що тут, я думаю, можуть пожежі з'являтися дуже швидко і неприємно. Так само пожежники варто завжди ставити десь в місті. Я думаю, я поставлю десь одних ось тут. І других десь давайте просто посеред міста поставлю. Десь ось тут. І я бачу, у нас з'явився паб. Паб — це теж з одне бажань фермерів.
We don't want worries.
Що нам дає, якщо ми закриємо бажання паба, то це дасть якраз у нас щастя їм і плюс одну монетку за кожного фермера. Як на мене, це те, що нам зараз треба, бо що вони зараз максимально незадоволені. Ми можемо їм цим допомогти побудувати цей паб, побудувати побільше фермерів. І по одягу треба закінчити. У нас тут по одягу співвідношення, давайте знову прискорю, щоб трішки більше накопичилось планочок. Якщо ми робимо 2 тонни в хвилину, так само одяг, да, 2 тонни на хвилину, то співвідношення один до одного, в принципі, поки що тут оці штучки доволі прості. Де я хочу це зробити? Мені здається, тут буде непогане місце для такої легкої промисловості. Давайте подивимося, що тут вони по місцю займають. Небагато насправді. Я думаю, якщо ми десь. Отак я собі 6 напланую. Поставлю тут десь склад. Ось так. Повинно бути нормі. Давайте тут десь пожежників, на всяк випадок. 10 дерева сюди. Сюди. І було б непогано ще цих чувачків все-таки поставити. 4 планочки не вистачає. Зараз тим, що у нас виросте кількість населення, буде дуже швидко рости всі ці потреби їх. Ну і, до речі, інших ворожих чувачків знайшли. Ну, всі собі заграбастили, так бачу, по центральному острову. Давайте тоді вертатись додому.
Поставлю, щоб воно мені пікнуло, коли вернеться. Що у нас тут по островах? У нього тут пшениця чи. А, у нього тут уже, дивіться, вже тут уже виробництво повним, повним ходом. Уже цеглу виробляє, я бачу. Молодець. Я так розумію, да? Всі сильніші ці штучні, ці AI-ки. Так, і тут у нього вже працівники наступний tier. І тут у нього. Так, я вже відстаю. Треба щось з цим робити, але насправді це, ну, не чесно, боти завжди швидше працюють. Тому так, давайте просто будемо розширятись в кількості людей. Ви думаєте, я забув про шнапс? Ні-ні-ні. Я людей без шнапса не залишу, тому давайте готуємо їм, ну, невеличке виробництво, я думаю, на тонн 8 заготовимо. Ну, зараз не будемо все використовувати відразу. Але наперед собі підготуємо. Тут, я думаю, ось так нормально, якщо що, потім будемо вже більше якось це все оптимізувати. Давайте підготуємо для 8 тонн. Як завжди, нам потрібен буде warehouse і ці поля з картоплею. У нас тут співвідношення один до одного теж 2 тонни на хвилину, 2 тонни на хвилину. Поки нам шнапсу потрібно, ну, вже 2 тонни потрібно, тоді давайте трішки з запасом будемо на 4 будувати. І так само давайте тоді зробимо тут невеличке місце нам для виробництва самого шнапсу. Мені доволі, доволі, доволі подобається ось тут. Давайте якось. Угу, ні, добре, не буду тут займати місце. Коли я перестану мазати по всьому, я не знаю. Давайте десь ось тут. Ось тут. Зробимо такий ряд на 8. Не знаю, тут десь зробимо тоді ще один warehouse, я сподіваюся, вони сюди достануть. І давайте далі дві дистилії шнапса.
We're taking every
Так, 4 тонни є, 2 тонни у нас. Тобто ми основні потреби закрили. Зараз почнуть з'являтися вже якісь у нас люди, які хочуть покращитись до наступного тіру, і це буде супер. Так, і я ж забув Fire Station. А поки у нас корабль, до речі, вільний, ось наш Девід. Давайте візьмемо якісь завдання, наприклад, у мадам Кахіни.
An especially exclusive assignment.
Вона хоче якийсь collection quest за 2000.
Glad you find it exciting.
Нам потрібно просто приплисти сюди і забрати. Я думаю, дуже простий, халявні 2000. Будемо їх робити. І я бачу, з'явився ще квест від наших жителів.
I need help with me lowly troubles. You can't make better what's already gold.
Квест на фотографію. Сфотографуйте пожежну станцію. Теж мені подобаються такі квести. Звісно, вони грошей не дадуть, але давайте гарненько якось фотографуємо. На фоні, не знаю, на фоні гори, нехай ось так буде. На фоні декількох гір. На фоні ферм непобудованих. І що вона нам дасть?
Keen as a three-legged goat.
20 тонн картоплі. Ну, клас, клас. Також, я думаю, важлива зараз темка буде, це нам трішечки налаштувати продаж пасивний наших товарів. Тут є така тема, у нас ось ці аїшки, по типу мадам Кахіни, по типу ось цього Елі тюремщика, по типу Арчер, як його?
Арчибальда, що хотів сказати, Артура. Вони іноді пасивно просто припливають сюди до нас, і тут щось крутиться. Я про цю фішку нещодавно насправді сам дізнався, можливо, буде дуже корисна. А саме як продавати пасивно непотрібні нам залишки продукта.
A competitor raised a settlement.
Наприклад, у нас ось є. Будь ласка, другий острів вже людина нам зробила. Як це можливо, невідомо. Ми можемо поставити мінімальний сток, наприклад, що у нас буде 20 тонн шнапса. Давайте, не знаю, 30 тонн шнапса. І ми поставимо, що ми будемо продавати, якщо у нас, не знаю, більше 40. А, до речі, тоді мінімальний 100 сток не треба ставити, по ідеї, так? Мінімальний сток це, якщо у нас більше, не знаю, 35, мені подобається 36, 36, нехай буде, ні, ладно, 40, все, що я кручу. Якщо у нас буде більше 40 тонн шнапса, ми будемо його продавати. Чи це зручно? Так, це зручно. Так само можемо зараз зробити з одягом. Тобто, якщо у нас буде одяг більше 40 тонн в запасі саме, ми його продаємо. Залізо. Залізо я б хотів би навпаки поставити купляти, тому що залізо. Buy when under 30, нехай буде. Залізо ми зможемо виробляти разом з іншим тіром наших жителів, саме з воркером, але це дуже дорога виробнича лінія. Ну це прям дуже дорога. Якщо глину, а сам і цеглу з неї, це нам те, що прям must have, і ми будемо робити відразу. Залізо це прям дуже дорого.
Coordinates plotted.
Так, давайте подивимось, що тут у нас привезти. Все, майже доплили. Я так бачу, у нас вже, до речі, та?
On our way.
Ой, не туди. Я так бачу, у нас вже. О, ось, до речі, те, що я казав, от у нас
My routes crisscross the globe to ensure I am.
приплила. Давайте ми відразу, до речі, глянемо, чи вона щось нас купила. Storage. Ні, не storage, це у нас фінанси. Фінанси, фінанси. А де тут подивитися? Напевно, ми ще не можемо дізнатись, да? А, ні, passive trade, ось тут. Ще нічого не купляли у нас. Бо у нас ще нема такого надлишку, добре. А метал, може, вона не продає. Мені здається, метал нам продає Елі потім. Або Арчибальд, але це потрібно, щоб у нас вже був метал, типу, як доступний загалом. Але не про це, про те, що у нас вже люди, так як ми вже заповнили всі їх потреби.
You's my part family.
Тут комусь шнапс трошки не вистачає, дуже дивно. Ми можемо їх почати покращувати. Давайте ми самих центральних наших.
You reached a new milestone.
У нас тепер ера індустріалізації. Дуже швидко. Дуже швидко. Я сподіваюся, супер. І з тим у нас відкриваються, відповідно, нові якісь будівлі, нові задачі, нові потреби, які потрібно закривати.
Honest work, that's all we ask.
А на такому чудовому моменті хочу сказати дякую за перегляд. Я сподіваюся, вам сподобалась перша серія відео по Anno 1800. І я сподіваюся, в подальшому теж буде подобатись, будемо намагатись разом створити таку велику торговельну імперію. Просто яка, ну не знаю, буду старатися все виробляти, все купляти, все, що можна робити, напевно, всі DLC-шні квести, які в мене відкриті, теж робити. І я сподіваюся, вам сподобалось. Так, ще раз це повторю. І сподіваюся, ви залишите свій лайк, залишите свій коментар. І знаєте, як завжди, ви мене найкраще, тому всього найкращого. До зустрічі.